Літа майбутні, вони в серцях, прості солдати, і не лише в святкові дати, сержанти, рядові, комбати і ті герої незабутні, що ми в серцях у дні майбутні говоримо: вони солдати, їх подвиг сяє зорецвітом над мирним світом, вічним цвітом. Покладу вінок червоний, і він осяє обеліск. Тож вшануймо їх пам'ять покладанням квітів від громади.
Вечная память жертвам Великой Отечественной войны. Вечная слава героям, павшим за свободу и независимость нашей Родины.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг диму село, диму село, степом, степом.
Воїнів, чиї імена закарбовані тут, в граніті. Шановна родина воїнів, які повернулись понівечені війною і ще працювали, доглядали сімей на благо нашої України. Шановні односельчани, сьогодні велике свято прийшло на нашу подільську землю. Ми святкуємо 70-ту відвойовану весну. У моїх краях, прекрасне розпочавши літо, цвіли волошки у полях, і колос наливало жито. Кальницькі хлопці-косарі приготували добре коси, спішили рано на зорі покласти трави у покоси. Лиш сонця перший промінець черкнув по темному вікні, в село пригнався посланець на запорошенім коні. Летів від хати і до хати, несучи звістку всім страшну. На нас ідуть чужі солдати. Уранці почали захищають війну нас. Я хочу побажати матерям, батькам всього найкращого, що породили гарних синів, які сьогодні, так як і вони 70 років назад, Голі, босі, голодні, без зброї. Вони теж йшли, на двох одна гвинтівка, но відстояли честь. І сьогодні в наших воїнів без зброї, але є головне, і це любов до батьківщини. І як колись співалась козацька пісня, наші шаблі пощербились, мушкети без курки, та ще серце та й козацьке є, не боїться турків.